Кварцовий чоловічий годинник Sanda Snow. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Годинник має яскраву підсвітку, її можна увімкнути на верхню ліву кнопку, а також на нижню центральну. У вечірній час доби підсвітку видно значно краще. Щоб налаштувати стрілочний час, потрібно штифт, що знаходиться у нас посередині, витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт. Зараз поставимо так стрілочки, щоб вони нам не заважали. Натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Далі, щоб налаштувати наш електронний час, тричі натискаємо нижню ліву кнопку. Ось тут. Бачимо, у нас блимають секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на наступний показник, нижню праву. Далі бачимо, блимають години, верхньою правою налаштовуємо потрібну кількість годин. Далі нижня права, перейшли на хвилини. Верхньою правою обрали потрібну кількість хвилин, нижня права перейшли на місяць. Обрали потрібний місяць верхньою правою, нижньою перейшли на дату. Так само верхня права. Обрали потрібну дату, нижньою перейшли на день тижня. Зверху бачимо, дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Обрали потрібний день, переходимо далі. Бачимо, що у нас блимають знову секунди, отже, ми налаштували основний час. Фіксуємо нижньою лівою кнопкою. Далі натискаємо нижню ліву кнопку, щоб перейти в наступний режим годинника. СТ – це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню праву. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Це у нас основний час, секундомір та будильник. Щоб налаштувати час будильника, натискаємо нижню праву. Бачимо, що у нас блимають години, налаштовуємо за таким самим принципом, як і основний час. Верхню обираємо потрібну кількість годин, нижньою переходимо на хвилини. Верхньою обрали потрібну кількість хвилин, нижньою переходимо на години. Час налаштували для будильника, а тепер його потрібно увімкнути або вимкнути. За це відповідає верхня права кнопка. Бачимо, ось тут у нас знизу, точніше зверху над часом, бачимо позначки. Зараз все вимкнено, з підсвіткою краще видно. Натискаємо ще раз, бачимо тут позначку ALM з'явилась. Це у нас основний наш будильник на час, який ми тут з вами налаштували. Це увімкнули будильник. Далі у нас іде позначка CHI.
Це в нас погодинний сигнал будильника, тобто будильник буде лунати щогодини. Далі можна увімкнути обидва режими, вимкнути обидва або ввімкнути кожен окремо. Все, ми годинник наш налаштували.